Ви коли-небудь чули про наймудрішого правителя в історії? Так, я говорю про царя Соломона. Одного разу до Соломона прийшли дві жінки з немовлям. Обидві стверджували, що дитина належить їм. Знаєте, що зробив Соломон? Він наказав розрубати дитину навпіл і віддати кожній жінці по половині. Справжня мати одразу відмовилась від дитини, благаючи віддати її суперниці, аби тільки зберегти життя малюку. Так Соломон визначив справжню матір. А ось цікавий факт. Храм, який побудував Соломон в Єрусалимі, був настільки величним, що на його будівництво пішло 100 тисяч талантів золота, це приблизно 3,5 тисячі тонн. І ще один цікавий момент. При будівництві храму не було чути звуку молотка чи сокири, бо всі камені обробляли заздалегідь. Соломон правив 40 років, і за цей час Ізраїль досяг найбільшого розквіту. До нього приїжджали правителі з усього світу, щоб почути його мудрість. Навіть цариця Савська подолала величезну відстань, щоб випробувати його загадками. Але знаєте, що найцікавіше? Соломон визнав, що його мудрість – це дар від Бога. Коли Бог запропонував йому будь-який дар, він попросив не багатства чи слави, а мудрого серця, щоб справедливо правити своїм народом. Сьогодні мудрість Соломона – це не просто фраза, це символ глибокого розуміння людської природи, справедливості та мудрого правління. І хоча минуло вже 3000 років, його історія продовжує вчити нас цінувати мудрість понад усе.